А яким зараз має бути продуктовий портфель?
І зараз, і завжди він має бути таким в першу чергу, щоб вам було по кайфу його е, продукувати. Тобто не займайтесь тим, до чого не лежить душа, до чого немає таланту, від чого не тремтить душа, від чого мурахи по шкірі не біжуть. Тобто займайтесь своєю справою. Це перше і головне. Друге. Ми ж не для себе, ми для клієнтів. Тобто е, треба точно знати в кожен момент часу і географічної е, точки, де ви знаходитеся, де ваші клієнти знаходяться. Тому що зараз є в мене клієнти, наприклад, в Штатах або в Канаді, які продають в інші країни. Тобто, чим дихає ваш клієнт? Хто він, ваш ядерний клієнт? Кому ви адресуєте все своє натхнення в продукції або в послугах. Але не тільки він і не тільки його боль, проблема. Це, з моєї точки зору, велика помилка. Популярна. Виявіть боль клієнта, продавайте в біль. Всі конкуренти, ваші конкуренти, теж не дебіли, вони теж вирішують боль клієнта або проблему клієнта. Тому я наголошую ще раз, почуйте, будь ласка, пірамідально уявляємо собі клієнта. І перший ключик ми вставляємо дійсно в болі проблеми. Якщо ми не вирішуємо боль проблему, тобто спрагу втомити, вгамувати, або там одяг для того, щоб захиститись від непогоди. Ну, звичайно, люди купують е, кросівки для того, щоб не стерти ноги об асфальт. Вони живуть переважно зараз в містах. Але ж ну, замінників повно, і у вас ніякої переваги немає тоді перед конкурентами, якщо ви лише думаєте про біль, проблему клієнта. Тому в верхній частині піраміди, якою ми уявляємо собі клієнта, мрія клієнта або цінності. І от коли ми вставляємо два ключики, ми відкриваємо таку важку, сейфову буквально, банківську двері, двері до серця в першу чергу, тому що зараз світ емоційний, люди переважно емоційні на вісімдесят плюс-мінус відсотків. Із емоцій, почуттів приймаються рішення про здійснення або відмову від покупки. І лише двадцять раціональні. Ці двері до серця вашого клієнта відкриваються лише двома ключами. Це перше і головне. Від цього відштовхуючись, Зверніться до вашої бі сі джі матриці або продуктового портфелю. Бостонська консалтингова група розробила для нас з вами матрицю. Дуже сучасна, дієва матриця, де є дойні корівки, зірки, сірі конячки або чорні кішки і старі пси. Передивіться, матриця має бути в гармонії. Без зірок не буде бізнесу, не полетить. Там не буде ні великих грошей, ні кайфу від вашої діяльності. Тому ви самі, в першу чергу, до себе запитання про вашу гармонію, ваш стан. Завжди знов, знов і знов. Все залежить від нас. Не від когось, від нас. Все в нашому житті. Тому, проробивши себе як людину, зайшовши в стан балансу гармонії, як той Вінні-Пух з Мілновської казочки. В нього в башці тирса, там розуму немає. А все виходить, тому що його приймач налаштований на всесвіт, на флюїди, на інтенції, на натяки. Він підключений прям до знання, що є інтуїція, до речі. От проробляючи свій приймач, очищуючи його в першу чергу, ми вступаємо в гармонійні відносини з оточенням, з Всесвітом, з людьми, з клієнтами, з партнерами-постачальниками. Не клієнтом єдиним, як то кажуть. Починаємо з себе, а потім із почуття симпатії, як мінімум, а краще любові до клієнта, вирішуємо проблеми болі, але й дивуємо, посилаючи сигнали всією нашою поведінкою, поведінкою нашого бренду, як людини. Бренд – це ж як людина. А, в мрії. Може, недосяжні, але мрії нашого клієнта. Поважаємо його, любимо його, знаємо його цінності. Це є мрії. Та територія над всіма пірамідами.